Вітаю на каналі Перша тисяча книжок. Король Куу. Я особисто в дитинстві обожнювала комікси, і це теж комікс для дітей від 8 років. Дуже класно, дуже. Просто супер. Я прочитала <laughs> за один день. Це весело. Тут є боротьба зі злочинцями, з поганцями, скажімо так. Тут є незвичайні пригоди, незвичайний герой, цікаве перевтілення, пригоди, я вже сказала, що ще, що ще, що ще. Ну і, звичайно, перемога добра над злом. Мої щирі рекомендації для дітей молодшого шкільного віку, особливо хто вміє читати сам. Сподобається ця історія, є продовження, я хочу собі теж в колекцію придбати. І обов'язково всім раджу читати класні книжки.